У Горішніх Плавнях борги мешканців перед КЖРЕП номер один продовжують зростати. Лише за перші два місяці дві тисячі двадцять п'ятого року несплата за послуги управління багатоквартирними будинками сягнула сімсот сорок тисяч гривень. Директор підприємства Сергій Хряпа розповідає, як це впливає на аварійні та поточні ремонти, закупівлю матеріалів та загальну роботу комунальників.
У Горішніх Плавнях зростає заборгованість мешканців за послугу управління багатоквартирними будинками. Лише за два місяці поточного року несплата сягнула сімсот сорок тисяч гривень. Директор комунального підприємства КЖРЕП номер один Сергій Хряпа каже, ситуація поки не критична, але вже відчутно впливає на роботу комунальників.
На ці кошти, які не сплачені, ми могли купити шість кілометрів труб. шість. Цих би труб вистачило нам для проведення ремонтів, які, на жаль, але ми проводимо як капітальні ремонти, що ми не повинні робити.
Зношені інженерні мережі – одна з найбільших проблем. Труби в підвалах багатоповерхівок у критичному стані. Заміна потребує великих вкладень. Програма співфінансування від міської влади дозволяє частково компенсувати витрати, але для цього мешканці мають об'єднатися. Однак, за словами комунальників, організувати збори будинків майже неможливо.
Ми не намагалися проводити загальні збори під'їздами, будинками, для того, щоб провести ремонт капітальний труб от, підвала, підвальних приміщеннях. Ви не організувалися. Ми і протоколи, ми і, і люди, ніби ось ми вже готові, останній момент ніхто не готовий. Так якщо ви не можете організуватися, шановні, а комунальну послугу треба подавати, а комунальна послуга – це вода холодна, вода гаряча, це опалення, це треба забрати каналізацію, це все по трубах. Для того, щоб це виконати, необхідний матеріал. Так якщо ви не можете організувати, то ви заплатіть кошти по поточний платіж, щомісячне нарахування сто відсотків.
Комунальне підприємство щомісяця подає двадцять позовів на боржників. У разі несплати через суд можуть навіть заблокувати банківські картки.
На отримання судового наказу на боротьбу з боржниками. Далі йде процедура до виконавчої служби, де блокуються картки, і поки людина не сплатить, вони не розблоковуються. Це процедура. Вона займає певний час. Чому двадцять? Тому що матеріалів, які треба зібрати на одну людину, це отака кіпа. За рік це двісті п'ятдесят боржників, ми обов'язково до них доходимо. Процедура, там певний термін проходить з моменту отримання цього судового наказу, але ми цю роботу проводимо.
У підприємстві наголошують, кожна гривня має значення. Без своєчасної оплати мешканці можуть залишитися без води, тепла та ремонту каналізаційних систем.
Не вистачило, значить не буде води, не вистачило, не буде працювати каналізація, не вистачило, не буде подаватися електрична енергія до, до, до лічильника, до квартири. А як, як жити в цій ситуації?
Тому е, думайте, як це будемо робити, свою роботу із тими боржниками, які ми будемо проводити, а ті люди, які е, вчора не заплатили, тому що не за- то в цьому місяці заплатіть за всі ті місяці, які ви раніше, за два місяці, які не сплатили, заплатіть у цьому місяці.
Комунальники закликають не накопичувати борги та відповідально ставитися до своєї власності, адже житлові будинки – це спільна відповідальність мешканців.